Прогноз погоди в Україні на вівторок, двадцять дев'яте жовтня. Мене звати Українчик. Хвиля незначного похолодання накриє всі регіони нашої країни. Та, на щастя, зниження температури повітря відчуватиметься здебільшого у денні години доби, а у нічний час особливих змін у погоді синоптики не прогнозують. Тому на нічні заморозки чекати не варто. Дощових або снігових опадів двадцять дев'ятого числа також не буде. А от з тридцятого жовтня дощові хмари потроху почнуть накривати різні області, але то тема для завтрашнього відео. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у вівторок, двадцять дев'ятого жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців, та й загалом глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, двадцять дев'ятого жовтня, по всій країні очікується незначне похолодання. Дощових або снігових опадів синоптики не прогнозують. Південь у Одеській області вдень від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. В районі Бессарабії в денні години доби від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс одинадцять, плюс дев'ять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять в світлі години, від плюс дев'яти до плюс семи градусів в темні.
На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль, нічна плюс дев'ять, плюс сім. На Миколаївщині вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в нічний плюс десять, плюс вісім. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від восьми до п'яти градусів тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від одинадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль, в нічний від плюс восьми до плюс шести. На Закарпатті в світлі години від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс вісім, плюс шість. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, в нічні від семи до п'яти градусів тепла. На Львівщині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі плюс вісім, плюс шість градусів. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, вночі плюс п'ять, плюс три. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, в нічні від восьми до шести градусів тепла. На Луганщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від плюс семи до плюс п'яти градусів. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, нічна плюс вісім, плюс шість. В Маріуполі вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду.
Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічні плюс вісім, плюс шість. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в темні плюс вісім, плюс шість. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в нічний від семи до п'яти градусів вище за нуль. На Полтавщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. У Черкаській області в денні години від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в нічні плюс вісім, плюс шість. У Полтавській, Дніпропетровській і Черкаській областях, а також на Вінниччині і Кіровоградщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна плюс вісім, плюс шість. У Житомирській області вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від восьми до шести градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, в темні від плюс семи до плюс п'яти. На Київщині і в Києві в денний час плюс одинадцять, плюс тринадцять, в нічний від восьми до шести градусів тепла. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. двадцять дев'ятого жовтня очікується потужна магнітна буря, сила якої сягне аж п'яти балів. Це дуже відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.